Вітаю вас! Сьогодні продовжуємо вивчати фразові дієслова у контексті. Тема номер дев'ять. Перше слово cut down on. Перекладаємо як зменшити кількість споживання чогось. Наприклад, She decided to cut down on the amount of sugar she eats. Вона вирішила скоротити кількість споживання цукру. Наступне слово cut off. Перекладаємо як відключитися від мережі. Наприклад, це може бути телефон або електропостачання. Та приклад. He must pay electricity bill or they might cut off. Він повинен сплатити рахунок за електроенергію, інакше його можуть відключити від мережі. Йдемо далі. Cut off. У цьому значенні буде інший відтінок. Перекладаємо як відрізати, видаляти щось. Наприклад, it is important to cut off any dead flowers. Важливо зрізати будь-які засохлі квіти. Наступне слово fall down. Перекладаємо як спіткнутися і впасти. І приклад з ним. He fell down and hurt his arm. Він впав і пошкодив руку. Йдемо далі. Eat out. Перекладаємо як їсти у ресторані. І приклад. Would you like to eat out tonight? Чи бажаєш ти повечеряти сьогодні в ресторані? І останнє слово на сьогодні do up. Перекладаємо як застебнути одяг, наприклад, на блискавку або гудзики. І приклад з ним. The weather is cold today, so do your coat up. Сьогодні холодна погода, тому застебни пальто. Сподіваюсь, вам сподобалось. Приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу та підписуйтесь на канал. Також очікуйте наступних відео. До зустрічі!